Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, карта, перевал, Leopard один. Та будемо намагатися виживати у цьому бої. Карта доволі така велика, сприятлива для мене. Так що вони мені не дали проїхати. От. Редиски якісь. Чи, чи какашки. Ну, да ладно, повертаємось до бою. Лету, лечу я на позицію ес те та пе те. Це лівий фланг, тому що у мене танк без броні, це такий картон. Так, хто хоче хто-небудь. Гриль, гриль хоче. На тобі на гуслю. Та я ще не засвітився, дуже класно. Так. Що там у нас? А, повалилось дерево. Десь там вони сидять, ці бобри. До речі, якщо ви дивитесь це відео... Ага, ага. Це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака. Мене звати Роман та приємного перегляду. Так. Три сімки чогось повірив у себе. Оце я ризикую та вихвачую від Джейсора. Треба відсвітитись. Так, ну мені так здається, що треба десь на центр перетягнутись. Тому що не знаю, чого його чекати там. А хтось бахнув. Мабуть, цей Леопард П Т А засвітився. Але там чарфутюра прибирають, а ці два танка Удос та М сто три. А, ні, об'єкт три сімаки.
Для мене недосяжні. Так, потихеньку. От я, я знаю позицію, звідсіля можна туди, на той край кидати дуже добре. Тесак засвітився. Ну, я бачу, Центуріон розібрався з Судусом. Та я теж хочу проїхати сюди, на цей замок, ніби. Це така ризикована дуже ідея. <laughs> Я почав вихвачувати один, два рази. Та ще й тесак по мені швага. Но мені вдалося проскочити. Тільки я майже половину Х П свого потратив. Об'єкт, об'єкт сімсот чотири щось ругається на когось. Так, ну що, вони дивляться сюди чи ні? Не знаю. А, ні. Вони уїхали. Не влучив, дуже ризиковий такий постріл був. Але він підставляється. Та я йому кидаю удогінку. <laughs> Мені зараз дуже пощастило, що він по, по мені не бахнув. Дуже пощастило. М сто три. Так. Десь. Десь, десь тут стоїть Джейсор. Угу, ну. Е, бачите, Центуріона ах, вже вбили. Тут треба обережно діяти. Ага, Джейсор вривається на центр. Ну, не знаю, скільки е, він мені. На два постріли. Один. Помінялися. Ну, у нього альфа менше, ніж у мене.
Ну все, тільки я залишився шотний. Но я переміг цього Джейсора. Тільки е, мені ніяк убігти. Ну що, одинадцять п'ять. Ми вже майже виграли. Получився такий легенький непоганий бій з непоганим настрілом. Ну ти, я йому влучив. Кудись під башню, мабуть, попав я йому чи ні, не знаю. Але треба так дуже обережно, тому що я для нього шотний. Ні-ні-ні. Дружбан, я туди ніяк не, не поїду. А, мої вже погнали уперед. Поїду і, і я вперед тоді. Ну що, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Привіт. Довикол... Довикоблучувався. А, вони всіх тяжей наших розстріляли. Влучив я у гуслю. Але ризикувати не хочу. Угу. Так. І все, я його добрав. Ну, такий непоганий бій. Дякую за перегляд. Переходимо до післябойової статистики.